Друзі, дивіться, зараз я вам скоренько покажу, як залутати дивну гайку. Погнали! Для початку ви там, як завжди, з'являєтеся у малій зоні, йдете через смітник на локацію цементний завод і ось сюди тут є такий собі місточок. Переходимо через цей місточок. Далі нам треба дістатися ось сюди. Дивіться, друзі, з західної сторони підходимо до цієї велетенської градирні, і вона тут, значить, ну, горить так, все досить нагріто. Ми по цьому стовпові підлазимо до гори, дивимося, вона перестала горіти. Що ми робимо? Ліземо наверх, як тільки вона перестала горіти, і воно все не таке люто розжарене. Потім тут злазимо донизу, біжимо по цій трубі в той край, біжим, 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 біжим. Тут треба, щоб у вас не було зброї в руках. Легше заскакувати, заскакуємо на драбину, без зброї воно заскакується дуже швидко все. Тепер, а чи зараз ця штука знову почне розгоратися? На той час, поки вона розгорається, вам треба тако відбігти сюди го і тут перечекати, постояти. Чекаємо, щоб воно як слід усе розгорілося. Як бачите, воно все до червона так розкалює, просто собі стоїте, чекаєте, поки воно заспокоїться, скажімо так, знову в вихор збереться. Як тільки воно назад зібралося у вихор, біжимо в той край. Можна було, мабуть, і зразу в той край, але я трошечки перестраховуюся, щоб мені було безпечніше. Тут не складно, головне отак вперед дивитися і спокійно воно все пробігається. Біжим, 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 біжим. Просто якщо ви одразу підете в цей край, можете й не встигнути. І тепер собі... А, отут один складний трошки момент є. Треба на оту штуку застрибнути. Тому зберігаємося і стриб дострибнули. І знову ждемо, поки воно як слід розігріється і згасне. Зараз цей такий вихор так жужть, розшириться і знову почне все тут як слід піджарювати. Можна поки що зберегтися. О, бачите, дивіться, як піджарує все довкола. Опа! Отам вже буде жарковато. Зараз чекаємо, поки він знову заспокоїться, і біжимо туди по дивну гайку. Опа, і побігли. Біжим, біжим, біжим. Тут можна не спішити, спокійненько. Часу вистачає, часу більше, ніж достатньо. І ось тут на краєчку лежить дивна гайка. І ось по цих конструкціях потім собі злазимо донизу і драпаємо звідси. От і все. Дивна гайка тепер у мене, вона чудово захищає від кровотечі, до речі. А якщо ви знаєте, які тут ще є цікаві артефакти поблизу, чи якісь цікаві нички, тому що я цю локацію, як бачите, Досліджую вперше, в мене тут нічого толком ще не розвідано. Якщо ви знаєте, які тут де є цікаві нички, пишіть в коментарях. Підтримуйте Збройні Сили України. Найкращий спосіб це зробити – підтримати особисто вам знайомого військовослужбовця. Якщо маєте можливість, ось в описі під відео є посилання на збір. Ми збираємо на F P V-дрони та зарядні станції для вісімдесятої окремої десантно-штурмової. Судячи з того, що я бачу, які там цифри, зараз каналові, дивіться, чотири ще нема, три місяці ще нема. Ми вже на чотири F P V-дрона назбирали, рухаємося, красавчики. Дякую всім вам за підтримку, за перегляди. Всіх обняв, підняв. До зустрічі. До речі, якщо ви хочете особисто мене підтримати, я для себе зборів не збираю, але якщо ви напишете коментик, то ви мене підтримаєте. Починаємо клянчити лайки. <laughs> Все, друзі, пока.